Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу, всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео буде присвячено, знавці фарфору здогадалися, в зв'язку з тим, що у мене на столі знаходиться ось ця чудова річ, що вона належить Київському експериментально-кераміко-художньому заводу. Тому сьогодні мова буде йти про вироби даного підприємства. Ви знаєте, що я їх колекціоную, намагаюся відшуковувати цікаві екземпляри. І ось мені вдалося придбати мою давнішню мрію, ось таку чудову цукерничку. Нестандартної форми, цікавої форми та ще й з ручним розписом. Погляньте на цю цікаву річ. Я так думаю, що це період 80-х років, що говорить про те, що все ж таки позолоти тут досить таки багато. І чудовий, причудовий ручний розпис в мазковій техніці виконання. Оці трояндочки, до речі, дуже багато виробів з таким оздобленням випускалося на даному підприємстві. Мені єдине, що тут не подобається, це те, що ось тут повністю ця в позолоті ручка, за яку досить таки зручно тримати і брати цю річ і ставити на стіл, звичайно, непрактична. І ми бачимо, що з часом вона має ось такий не досить привабливий вигляд, як з однієї сторони і на моїй цукерничці. Ось така красунька. А форма досить таки цікава. Є клеймо без Київ, без ціни. Порцеляна досить таки легенька і білосніжна. Ось така красуня. Придбала я її в парі ще з одним предметом, зараз вам покажу, який бракований. Я би скажу відверто, я би не купувала цю річ, однак в зв'язку з тим, що я хотіла придбати ось цю цукерничку, вимушена була купити і цю шкатулку. Сам по собі предмет досить таки гарний і рідкісний. Однак тут є скол. Погляньте, те ж саме оздоблення, ці чудові, причудові троянди. Ось. Оздоблення іде як позолотою, так і люстровою фарбою, яка жодним чином даний виріб, що називається, не портить.
Ось така кришка чудова, чудова, причудова. Однак, погляньте, також всередині є розпис ручний. Однак тут є ось скол, ви бачите. Ця шкатулка, вона йшла на експорт і випускалася ще, бачите, Made in USSR, не за часів нашої незалежної України, а ще періоду Радянського Союзу. Стоїть вона на таких трьох ніжках. І також є з трьох сторін на даній шкатулочці є ось такі бутончики трояндові. Однак, на жаль, вона зі сколом. Зі сколами я не придбаваю. Дуже-дуже рідко це буває, коли виріб дійсно антикварний. Ось і досить рідкісний, то я можу купити. А так, ось так я їх купувала, ці дві речі. Далі купила ще собі ось такий штовчик. Він не рідкісний, часто його зустрінеш. Однак мені що сподобалося, що тут кришка в досить таки непоганому стані, бо буває затерта, облущення фарби йде. Ось вона закручується, також тут хорошо, що не випадає. І ось по золотому з чотирьох сторін. Це деколь, це неручний розпис. Чорно-червоними фарбами. Ось так виконана деколь. Ціна чи 4,35, чи, ні, скоріше всього, 3 рублі 35 копійок. Ось така. Також річ мені трапилася. Далі ось такий предмет. Цей предмет форму розробила Ярослава Козлова. І купувала я його як цукорницю. Ємність для цукру. Однак, дивіться, я знайшла в книзі ось такі предмети. Ярослава Козлова, слоїки для харчових продуктів, 89-й рік. Да, вони без оздоблення, у мене з оздобленням, але один в один. Бачите? Тому Випускав наш знаменитий Київ ось такі красиві слоїки для харчових продуктів. Я так думаю, що, скоріше всього, що це вже 2000-ні роки, тому що тут іде повністю люстрове оздоблення. Форма досить таки цікава. Погляньте, тримач на кришечці, який красивий в вигляді квіточки, досить зручно тримати цю річ. Ось люстрове таке хвилястий край верхній даного предмету, люстром оздоблений, і ось така деколька. Якби не було нічого понизу, у вигляді оцієї люстрової фарби, ця річ також виглядала досить таки пристойно, на мою думку. Маємо клеймо у вигляді букви К першого сорту, в досить гарному стані, мені здається, що вона навіть новенька. Ось така річ. Купила її за досить таку приємну ціну. Я ще раз повторюю, що купую такі вироби виключно із-за форми. І завершувати буду чашкою. Не так давно я вам показувала в одному із відео ось такі чашки, вони досить такі користуються попитом. Це Різдво, деколь, бачите, з такими різдвяними сценками. Яскрава, досить таки красива чашка. Клеймо в вигляді букви К 2 рублі 70 копійок. Ось. І, чесно кажучи, да, до речі, такі вироби на сьогоднішній день досить таки мають високу ціну. І ось погляньте, мені трапилась ось така чашка. Я її вперше зустріла. Скажу відверто, посуду багато передивилася, однак з таким малюнком мені вперше трапилась. Да, на перший погляд можна трішки сплутати. Я ось так ось поставлю поряд, бачите? Якщо не знати. Мені продавець сказав, що це деколь, і чашка називається вертеп, з малюнком вертеп. Ось такі сценки також, святкування Різдва. Зображені на цій чашці.
Ціни немає. Якщо на цій є ціна, можна говорити, що це кінець перед розпадом Радянського Союзу, то що стосується оцієї, я так думаю, що це, скоріше всього, уже кінець 90-х, 2000-ні роки. Хто розробив цю декольку чудово, я не знаю. Однак чашка велетень 0,5 літра і досить-досить красива деколь. Браво майстрам, хто цю декольку розробив для нас. Ось такі були мої поповнення колекції. Якщо вам сподобалось, прокоментуйте, мені буде досить таки цікаво дізнатись вашу думку, чи купили би ви такі вироби. Однак, ви знаєте, що я купую в великій кількості, тому що я маю одну мрію, про яку я вам якось розповім, коли буду мати бажання. На сьогодні все. Чекаю коментарів, чекаю вподобайок. А на сьогодні все і до нових зустрічей на моєму каналі.